30 листопада, останній день осені. Сьогодні тепла плюсова температура. Є пара заказів на черенки винограда. Хочу показати, що в мене є, значить, достати їх треба розкопати, показати, як вони зберігаються в мене. В цьому році я зберігаю по-простому, по-сільському. В тому році я позатому зберігав черенки, на воді ставив. Там було добре. Прийшов, взяв сікатора, прийшов до відра, нарізав, що треба, і відправив. В цьому році я так не зберігаю. Склав все в кучу, черенків небагато. Ну, остало то, що осталося, то, що собі щось останеться, ще щось продам. І не треба заморачуватися. Цілу зиму не треба їх глядіти, не треба що. Я їх поклав, засипав снігом, і вони так будуть лежати до весни, в принципі. Якщо треба буде весною пару черенків, я це все діло відкрив, зрізав пару черенків і то, що треба, взяв, остальне опять прикрив, і так воно буде до квітня місяця в цій кучі лежать. Тут не треба його вимачувати, влажність там буде велика всередині. Тобто єдиний недолік, що воно буде трошки грибком покриється. Ну, як показала практика, це не важливо. Він прекрасно потім піде в рост і все буде нормально. Значить, з одної сторони в мене отут є внизу самому, кстати, черв'ячок сьогодні виліз. Сніг лежить, а черв'як живенький виліз. Отут у мене дирочка. З одної сторони якби вход для повітря. Топа прийшов. А з другої сторони в мене є виход для конденсата. Якби. Вона тут повише, ця дирочка. Ось тут така невеличка вона получилася. І там десь ще всередині є дирка одна. Оце не важливо. Зараз буду відкривати, покажу, що в мене там, як воно себе веде. Ого! Сьогодні снігу навалило. Значить, зверху це все діло в мене накрите пленкою. Пленка зверху має білий колір, знизу плівка чорна. Що це дає? На білому кольору не нагрівається верх цієї всієї кучі. У мене виходить всередині прохладно.
Коли от земля пороставала на винограднику, а на цій кучці лежить сніжок. Дополнительный слой воздуха, який не дасть виноградові змерзнуть. Так, крито в мене, звісно, хорошо. Значить, тут, значить, показую цій кучі. Ось така плівка. Вона вже беушна. Це йде верхній слой. Знизу вона чорна. Далі йде у мене слой подложки під ламінат. Це якби воздушна прослойка між двома слоями. І ще один слой — це старий лінолеум. Відкриваємо самий, так сказати, цікавий момент, що у мене тут робиться під низом. Ось така картина. Отак зберігаються черенки винограда під таким укриттям. Значить, вони трошки влажні. Конденсат все-таки збирається. Трошки є тут слимачка. Такі гади. Нічого не зробиш. Але зараз 5 хвилин, воно просохло. Воно тут практично в нормальному стані все. Отак я зберігаю черенки винограда в цьому році. Самий безпроблемний спосіб, мабуть. Єдине, що цей конденсат треба було випустити трошки більше. Треба ще більшу дирочку зробити зверху, щоб воздух трохи виходив більше. Значить, що в мене тут є? Зараз покажу. Так, є пару штук. У мене є тут Дашуня. Є у мене, так, Аркадія. Є у мене Імперіала пару штук ще залишилось. Є мускат Дієвський. Байконур пару черенків. Льолік є. Красотка. Це пачка. Всі череночки підписані. Ось таким макаром, маркером, чорним маркером. Пару міст, пару містов я підписую. І до весни воно не стирається нічого абсолютно. Тобто не треба бірку вішати, просто підписав, пучок зв'язав і все. Це хамелеон.
Изумление, Белаша осталося. Надежда Азос есть. Ну, Преображение, як всегда, 342. Гарольд, остаток 342. Слава Україні есть. Лора. Есть Синай. Гурзуфский розовый, це технарь. Пару есть. Есть Альянс. Тут ще десяток буде черенків. Есть Клеопатра Бурдака. Есть Смарагд. Геліодор. Ранній Палича. Так, ще один Смарагд. Красень Києва. Це ще Слава України. Сіна і ото лоза. Тут є ще одна пачечка, що то таке. Не знаю, що остатки чогось. А Велес есть. Ливи Ультра есть. Талдун есть. Подарок не святая. Подарок не святая. Джонни. Десна. Так, це що за пачка? Це ще Преображение, есть Виват і последний Тайна монаха. Оце все, що я маю на сьогоднішній день по черенках. Ну, на кожному кущі у мене плюс оставлені доповнительні лози. На тих лозах ще є, ну, запас черенка. З кожного куща можна зрізати, ще весною буде по пару черенків. Це так, на крайній случай. Вони там на лозі зберігаються найкраще, я думаю. Так в теплиці вкрито це все діло. Подложка під ламінат лежить, зверху пленка така чорно-біла, білим доверху, і отак храниться виноградик. Значить, що зберігаю так? Це просто, легко. Зараз я її чуть провітрю, з півчасика воно тут просохне. Далі закриється, запакується, зверху зроблю більшу дирку, щоб виходив воздух.
Самий простий спосіб. Якщо черенків там небагато, наприклад, ну, получав в тому году, вони ж длины там скільки, 40 сантиметрів десь виходить. Длина черенків. Я просто взяв цю пачку черенків, підняв люблю пленочку під тим самим. Зараз покажу як. Ну, тут у мене так. Підняв подложечку. Ага, тут ще й не піднімеш. Підняв пленку, підняв подложку під ламінат. Вон туди взяв і туди його це все діло запихнув під низ. Закрив, і так воно буде лежати до следующего года, до весни. Тут у мене снігом десь інжир схований. От він. Видно. Це черенки інжира. Я їх геть не зрізаю, вони так запаковані тут, а так вони будуть лежати. На кущу. Весною треба буде, я їх зріжу. Пішла оттепель. Треба пооткривати на цьому всьому зоопарку дирки поробити, щоб трошки попровітрювалося. Ну, якось отак зимує виноград. Значить, Висока Піч, Житомирщина. Зберігаю черенки винограда. Ну, я вважаю, що це самий простий спосіб. Простий, надіжний. Раніше ж наші діди в холодильниках черенки не держали. Пучок закопали в землю, і так воно до весни було. Ну, в лучшем случае чимось накрили. Якось так. Зберігання винограда як є.